В ефірі новини сьогодні у випуску інтерв'ю з начальником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим. В Ізмаїльській картинній галереї відкрилась виставка, присвячена творчості Тараса Григоровича Шевченко. В Ізмаїлі проходила відкрита першість міста з баскетболу. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 березня орієнтовно такі: 425 тисяч 890 осіб особового складу, 6 тисяч 747 танків, 12 тисяч 901 одиниця бойових броньованих машин, 10 тисяч 522 артилерійські системи, 1016 реактивних систем залпового вогню, 713 засобів протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8184 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1920 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 13 870 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1691 одиниця спеціальної техніки. Як Ізмаїльський район допомагає Збройним силам України, коли закінчиться опалювальний сезон та чи планується у поточному році капітальний ремонт автомобільних доріг? Знімальна група Ізмаїльського телебачення зустрілася з начальником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби отримати відповіді на ряд проблемних питань. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Як Ізмаїльський район допомагає Збройним силам України, коли закінчиться опалювальний сезон та чи планується у поточному році капітальний ремонт автомобільних доріг? Знімальна група Ізмаїльського телебачення зустрілася з начальником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби отримати відповіді на ряд проблемних питань. Другий рік поспіль Україна продовжує героїчний спротив збройній агресії Росії. Ізмаїльська райдержадміністрація всіляко сприяє наближенню перемоги над ворогом, відзначив Родіон Анатолійович. Незважаючи на виклики воєнного стану, пріоритетом для громад Ізмаїльського району залишається підтримка Збройних сил України.
Територіальними громадами вже прийняті програми допомоги Збройним силам України. На сьогоднішній день сума складає майже 71 мільйон гривень. <clears throat> Це потреби різних підрозділів, які знаходяться і на території Ізмаїльського району, і ті, які розташовані безпосередньо на <clears throat> фронті. До збору коштів залучаються не тільки територіальні громади бюджетні, а волонтерські організації та багато працівників комунальних підприємств, охорони здоров'я збирають, віддають частину своєї заробітної плати на допомогу.
За період дії воєнного стану значно зросло навантаження на автомобільні дороги Ізмаїльського району та збільшилась інтенсивність руху великогабаритного транспорту. Ці фактори негативно відобразились на стані дорожнього полотна, яке наразі потребує капітального ремонту.
Коштів на капітальний ремонт з бюджетів майже не виділялося і не планується виділятися, а всі ремонти будуть проводитися виключно за рахунок експлуатаційних витрат. В першу чергу це стосується міжнародної траси М-15, яка <clears throat> зараз є стратегічно важливою для нашої країни, а також будуть спрямовані кошти на <clears throat> дороги, які безпосередньо ведуть до портів. <clears throat> Це місто Ізмаїл, місто Рені і <clears throat> місто Кілія.
У критичному стані знаходиться автомобільна дорога Т-1607 Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Через це порушене транспортне сполучення в межах громад Ізмаїльського району, а у зв'язку з оптимізацією закладів освіти неможливе безпечне перевезення учнів шкільними автобусами із сіл громади до опорних шкіл.
Зараз ведуться роботи з реконструкції моста на Кофі. Він безпосередньо з'єднує Кілійську і Саф'янівську громаду. Ця дорога для нас дуже важлива, тому що там відбувається рух екстрених служб, а також з'єднує ці три громади.
У незадовільному стані знаходиться автомобільна дорога Стара Некрасівка-Дунайське. Окремі її ділянки є аварійно небезпечними, а у зимовий час виникають труднощі, пов'язані з розчищенням снігу.
Вона знаходиться в дуже такому важкому стані, і по неї зараз йдуть вантажівки, і навіть вантажівки вже рухатися там не можуть. <clears throat> Тому вона також є в плани, але <clears throat> цей ремонт буде виключно виконаний експлуатаційним шляхом.
Враховуючи ситуацію на фронті, важливим є проведення мобілізаційних заходів, відзначив Родіон Абашев. У цьому напрямку Ізмаїльська районна військова адміністрація проводить спільну роботу з органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями, а також Ізмаїльським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
На території Ізмаїльського району <clears throat> знаходиться територіальний центр комплектування, який <clears throat> зараз займається цим питанням. Також долучені до <clears throat> цього і територіальні громади. В кожній громаді <clears throat> працюють окремі групи, які займаються оповіщенням, ну, співпрацюють з місцевим населенням для того, щоб забезпечити Ну, потреби Збройних сил України.
Під час дії воєнного стану вкрай необхідною є безперебійна робота підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки країни. Саме тому пріоритетним напрямком роботи райдержадміністрації є бронювання військовозобов'язаних та направлення їх на погодження до Генерального штабу Збройних сил.
Коли йде війна, потрібні люди, які йдуть на фронт, які дійсно захищають безпосередньо нашу державу, і ті, хто повинні працювати. Ну, без цього балансу, на жаль, <clears throat> результату не буде. Тому наше завдання дійсно <clears throat> забезпечити мобілізацію таким чином, щоб забезпечити подальшу роботу тих підприємств, які сплачують податки.
Обстріли на території Одеської області та на території Ізмаїльського району тривають. Тож в ході брифінгу голова районної військової адміністрації розповів про стан укриттів та захисних споруд цивільного захисту.
На території <clears throat> району знаходиться 291 захисна споруда. Ну, на жаль, вони лише пристосовані під захисну споруду. Це підвали <clears throat> житлових будинків або якихось інших приміщень. Тому зараз ця робота триває, і громади, територіальні громади <clears throat> на початку року вже прийняли в бюджетах витрати майже 20 мільйонів гривень для того, щоб далі пристосувати ці приміщення під захисні споруди.
Прокоментував очільник району питання опалювального сезону, який вже незабаром завершиться. В Ізмаїльському районі він стартував з урахуванням кліматичних умов згідно з усіма нормами і правилами. Незважаючи на масові терористичні атаки з боку Російської Федерації, цьогорічний опалювальний сезон проходив без відключень електроенергії, зазначив Родіон Абашев.
Опалювальний сезон розпочався своєчасно і пройшов достатньо, ну, я вважаю, без проблем. Були частково відключені електричної енергії, це було на початку зими, якщо ви пам'ятаєте, це було пов'язано з погодними умовами. Але пройшли дуже, дуже гарно, то без особих проблем. Зараз вже закінчується опалювальний сезон, і ми починаємо готуватися до наступного. Тому то, що не встигли зробити, я вважаю, що ми все зробимо за весну, літо цього року.
На сьогоднішній день в районі існує проблематика щодо захисних споруд на ділянках річки Дунай. Першочергово слід вирішити питання із захисною дамбою шлюзом Репіда, що знаходиться на 97-му кілометрі річки Дунай, відзначив очільник району. Після обвалення берега у 2021 році цю ділянку визнано аварійною. Це становить загрозу виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру.
В минулому році розроблена проєктно-кошторисна документація вже <clears throat> Десь в минулому місяці відбулася обласна комісія ТБЧС, на якої було розглянуто це питання і було прийнято рішення на виділення коштів на ремонт цієї дамби. Ну, нагадаю, що ця дамба захищає артезіанські скважини, які забезпечують водопостачання міста Ізмаїл та деякі інші населені пункти.
В аварійному стані знаходиться і лівостороння приканальна дамба каналу Скунда, яка розмивається в період наповнення водосховища. Також спостерігається розмив корінного берега каналу.
Це питання вже нове, воно виникло от буквально <clears throat> в цьому році. Зараз було проведено обстеження цієї дамби. Вона забезпечує водою <clears throat> два великих озера – це Кугурлуй і Алпу. <clears throat> Після того, як буде, ну, виконана проектно-кошторисна документація, далі буде знову розглядатися на комісії ТБЧС.
В ході брифінгу Родіон Абашев розповів про стан зрошувальних систем на території району. Наразі вони знаходяться у незадовільному стані. В рамках дії регіональної програми «Аграрна Одещина» профінансовано та розпочато реалізацію робіт на меліоративних об'єктах Ізмаїльського району.
В цьому році вже реалізуються три проекти. Це <clears throat> капітальний ремонт системи меліорації Ташбунарської зрошувальної системи, Ізмаїльської зрошувальної системи реконструкція і Нагірнянської зрошувальної системи. Що це дасть? Це дасть можливість забезпечити майже 6,5 тисяч гектар земель, які будуть мати, ну, орошення.
Ізмаїльщина активно долучилася до проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, ініційованого президентом України Володимиром Зеленським. На сьогоднішній день 178 команд приймають участь у змаганнях, зазначив голова Ізмаїльської районної військової адміністрації.
Всі громади долучились до цієї ініціативи президента Володимира Зеленського. Зараз між собою змагаються 178 команд. Вони зараз змагання проходять на нижчому рівні, тобто на рівні громад. В травні буде вже проходити районний рівень цих змагань.
Останнім часом в медіа активно обговорюється питання регулювання чисельності хижих м'ясоїдних тварин. У зв'язку зі складною епідситуацією зі сказу, яка виникла в Ізмаїльському районі, прийнято рішення проводити відстріл.
Лабораторні аналізи показують, що десь 30% хижих тварин є Заражені сказом. Тому ця робота триває, вона необхідна. <clears throat> Ті умови, в яких зараз вони знаходяться, у них немає ніякої конкуренції в природному середовищі, це в першу чергу шакали, і вони дуже небезпечні. Як переносчики сказу, так і безпосередньо для людей.
Сьогодні гостро стоїть питання забезпечення належного рівня обороноздатності України. Тому виникає питання ефективності роботи групи «Прозорість і підзвітність». Ізмаїльською районною військовою адміністрацією ведеться постійний моніторинг запланованих публічних закупівель територіальних громад. Та щоп'ятниці надається звіт до Одеської обласної військової адміністрації. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські викрили жителя Ізмаїльського району, який перевозив рибу невідомого походження, у тому числі червонокнижну. Правоохоронці вилучили у чоловіка водні біоресурси і розпочали досудове розслідування. За попередніми підрахунками фахівців-екологів, спричинені рибному господарству України збитки сягнули майже 700 тисяч гривень. Група сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 2 Ізмаїльського районного відділу поліції під час патрулювання території обслуговування в місті Рені виявила за кермом автомобіля місцевого жителя, який порушив правила дорожнього руху, здійснивши зупинку на пішохідному переході. Правоохоронці склали відносно водія постанову за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення і наклали стягнення у вигляді штрафу розміром 340 гривень. Разом з тим, в салоні автомобіля поліцейські виявили ящики з більше сотнею різних видів риби, серед якої була стерлядь, яка відноситься до роду осетрових і занесена до Червоної книги України. Документів, які підтверджували законність походження риби та її перевезення, у чоловіка не було. За даним фактом були внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 249 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне зайняття рибним промислом, що заподіяло істотну шкоду. Дане правопорушення карається штрафом від 17 до 51 тисячі гривень або обмеженням волі на строк до 3 років. До 210-ї річниці від дня народження класика української літератури, генія світового масштабу Тараса Григоровича Шевченка в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась тематична виставка «Тарас Шевченко. Поет і художник українського народу». Першими відвідувачами виставки стали учні гімназії номер 6. Подробиці дивіться у сюжеті. До 210-ї річниці від дня народження класика української літератури, генія світового масштабу Тараса Григоровича Шевченка в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась тематична виставка «Тарас Шевченко. Поет і художник українського народу». Проживши всього 47 років, Шевченко зумів змінити культурний код нації. Небагатьом культурним героям таке вдавалося. Вся його діяльність була безкорисною, творчість була головним сенсом його життя. Більшість його творів стали пророчими для нашого народу.
У Ізмаїльській картинній галереї є факсимільні копії робіт Тараса Григоровича Шевченка. І кожного року до його роковин До дня народження і до роковин смерті ми робимо виставки.
Першими відвідувачами виставки стали учні середніх класів Ізмаїльської гімназії номер 6. Після екскурсії вони мали можливість у форматі бесіди розкрити багато нового про талановитого поета та художника.
Я сьогодні відвідала з класом картинну галерею. Нам показали картини Тараса Григоровича Шевченка. Розповіли дуже цікаву інформацію про Тараса Григоровича Шевченка. І я би хотіла би ще раз побувати в цій картинній галереї.
На виставці представлені художні репродукції з живописних та графічних творів Тараса Шевченко, які були отримані завдяки співпраці між культурними закладами від Центру духовної культури міста Вознесенськ.
Діти з зацікавленням приходять до нас на цю виставку, бо про Тараса Григоровича Шевченка можна, він невичерпний як художник, як поет, як громадський діяч. Для сучасних українців, для нас дуже-дуже важливо те, що заповідав нам великий наш кобзар.
В своїх творах видатний митець намагався передати справжні народні сцени, відобразити побут і природу рідної батьківщини. Представлені в Ізмаїльській картинній галереї офорти в Києві, Судна рада, старости, сільська родина та інші – це чудові куточки рідної природи, берег Дніпра, життя простого українського народу. В жанрі портрету Тарас Григорович написав 150 робіт. Спілкуючись з видатними діячами культури, Шевченко часто робив їх об'єктами свого художнього зображення, створюючи справжні шедеври мистецтва. Всі жіночі портрети Шевченко писав з великим знанням психології, їх вирізняє глибоке проникнення у внутрішній світ людини. Загалом митець залишив після себе велику спадщину – більше тисячі художніх та більше 300 літературних творів. Тарас Григорович став корифеєм національної культури і навіки увійшов в історію людства. Він залишив великий творчий доробок, адже свій талант присвятив українському народові, своїм сучасникам і нам, нащадкам. Шевченко живе у кожному з нас, адже він душа українського народу. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині прикордонники запобігли вивезенню з України кобзаря 1939 року, старовинних монет та срібної медалі. Стародрук «Кобзар» 1939 року випуску виявили прикордонники Білгород-Дністровського загону в пункті пропуску Серпневе під час огляду автомобіля. Пасажирка перевозила його в особистих речах на прохання своєї знайомої. Про те, що видання становить культурну чи історичну цінність, вона нібито не знала. А в пункті пропуску Старокозаче в ході огляду особистих речей пасажира рейсового автобуса охоронці кордону виявили 101 монету 18-20 століття. Також чоловік мав імперіалістичну медаль за хоробрість четвертого ступеня, яка була введена на початку 19 століття. Виявлені предмети, які можуть мати культурну чи історичну цінність, вилучено та встановленим порядком направлено на експертне дослідження. Заходи проводились спільно зі співробітниками Одеської митниці.
9 березня в Ізмаїльському палаці спорту проходили змагання відкритої першості міста Ізмаїла з баскетболу серед команд дівчат 2010-2011 року народження, присвяченої 8 березня та дню народження Тараса Шевченка. Докладніше дивіться у сюжеті.
9 березня у центрі дозвілля «Палац спорту» відбулися змагання відкритої першості міста Ізмаїла з баскетболу серед команд дівчат 2010-2011 років народження. Їх присвятили 8 березня та дню народження Тараса Григоровича Шевченка. Організатори змагань – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська ДЮСШ та Федерація баскетболу міста Ізмаїл.
9 березня у Палаці спорту ми проводимо відкритий чемпіонат міста Ізмаїла з баскетболу серед команд дівчат 2010-2011 років народження, який присвячений дню 8 березня та приурочений дню народження Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. В відкритому чемпіонаті приймають участь чотири команди. Це команда міста Ізмаїла, Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, команда село Кам'янка, Саф'янівська ОТГ, Ізмаїльський район, команда Ренійської міської ради, дитячо-юнацької спортивної школи і команда міста Кілія. Чемпіонат пройде в один день, і переможці вже будуть та призери вже будуть визначені після шести ігор чемпіонату.
У змаганнях взяли участь команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл з Рені, Кілії, села Кам'янка, Саф'янівської ОТГ та Ізмаїльської ДЮСШ. На урочистому відкритті з привітанням до присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми сьогодні безмежно вдячні силам оборони України, які дають можливість проводити дитячі змагання, фестивалі, ті заходи, які дозволяють вам доводити, що ви недаремно займаєтесь тим видом спорту, який обрали. І певний символізм є навіть у тому, що цей чемпіонат присвячений 8 березня, Міжнародному дню боротьби за рівні права для жінок.
Змагання проходили в одне коло. Всього було зіграно 6 ігор, і кожна команда мала можливість виграти у суперників. За підсумками зустрічі, переможцем відкритої першості серед дівчат стала команда Ізмаїльської ДЮСШ, тренер Олександра Чорногорець. Друге місце посіла команда ДЮСШ Рені, тренер Петро Симон. І бронзові нагороди отримала команда ДЮСШ Саф'янівської ОТГ села Кам'янка, тренер Наталя Кайш. Команда Кілійської ДЮСШ не завоювала медалі, але дівчата отримали безцінний загальний досвід, який неодмінно допоможе перемогти у наступних турнірах.
Команди-призери були нагороджені кубками і дипломами відповідних ступенів, а гравці команд – медалями та грамотами. Також були визначені переможці у номінаціях. Кращою у нападі визнана Наконечна Дар'я, село Кам'янка. Краща у захисті – Волчанова Анна, місто Ізмаїл. Найперспективнішим гравцем стала Кривенко Тетяна, Кілія. А МВП турніру стала Лозовська Людмила, Рені. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Саф'янівському закладі загальної середньої освіти рятувальники провели виховний захід для юних помічників служби порятунку 101 з метою підвищення безпеки та навчання дітей, як правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Метою заходу було ознайомлення дітей з правилами безпеки життєдіяльності, поводження з відкритим вогнем, користування побутовими приладами, а також мінна безпека. Особливу увагу звернули на правила безпеки під час виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 10 копійок, продати за 38 гривень 60 копійок. Євро. Купівля 41 гривня 70 копійок, продаж 42 гривні 33 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 13 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, невеликий дощ, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 10-12 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, невеликий дощ, вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 8-10 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.